Друзі, вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні – це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас, пані Анастасія.
Давайте почнемо ситуацію на фронті, тому що зараз пишуть про те, що Збройні сили України опинилися в критичній ситуації в районі Великої Новосілки. Українські підрозділи пишуть різні джерела, що оточені з трьох боків, намагаються вони дістатися безпечних територій, залишаючи техніку. Про це пише також, зокрема, німецьке видання. Пане Андрію, ми знаємо, що зазвичай от дуже багато якась інформація витікає, і дуже часто ситуація в фронті змінюється кожну хвилину. Чи можна сьогодні говорити про якусь певну критичну ситуацію, чи дійсно треба чекати вже таких офіційних заяв Генштабу?
Ну, там ситуація дуже-дуже складна, але не потрібно очікувати, знаєте, якоїсь сенсації про те, що ми там відступимо. Ми там будемо, ну, зараз Збройні сили і Сили оборони України там роблять свій максимум. Ситуація дуже складна. Те, що там прямо ми відступимо з залишенням техніки. З залишенням техніки це виключно вологі мрії росіян після нашого контрнаступу на Харківській області. Тому ми там відступимо, скоріш за все, тому що, ну, ворог бере на півоточення, але там, ну, не буде якоїсь якби сенсації, відступимо на, ну, знову ж таки, нові рубежі оборони.
Ну і також спостерігаємо ми за всією лінією фронту. І тут в контексті оцих 100 днів, які знову ж таки нагадують нам в Wall Street Journal, що дають от саме на те, щоб завершити війну, і є думки окремих експертів, що це такий подарунок Путіна, тому що за цей час Путін може встигнути, наприклад, здійснити одну зі своїх мрій, можливо, повністю захопити Донецьку область, можливо, все ж таки вибити українські війська на Курщині. Пане Андрію, 100 днів для українського фронту от сьогодні, особливо після останніх слів і ультиматумів Трампа, який сказав, що якщо угоди не буде, я буду тиснути, і це так жорстко звучало. Чого чекати нам, на що сподіватися, яка може бути ситуація?
Це не було про 100 днів, які потрібно витримати для того, щоб сталася угода. Це про 100 днів, які є, ну, як адміністрація президента сьогоднішньої Америки, вона вважає, що вони мають досягнути якогось певного консенсусу. Вони абсолютно при цьому знецінюють і відкидають Європу. Дуже дякуємо вам за те, що ви тратили менше 2% ВВП на розвиток оборонної промисловості.
І от ще, ну, такою там, скажімо так, дуже погано про те, що буде йти розмова з Китаєм при цьому. Тобто, от пам'ятаєте цей принцип не розмовляти про Україну без України. От він нашою сьогоднішньою владою, він абсолютно, ну, якби він знехтуван через дії нашої сьогоднішньої влади. Це 100%. І ну, ми бачимо, що так, адміністрація Трампа, вона оці 100 днів, це не подарунок Путіну. Це, скажімо так, якщо йде розмова про те, що він в ці 100 днів навіть не готовий сідати за стіл переговорів, то Сполучені Штати Америки плюс політика Трампа, який вийшов з Паризької угоди про недостатню кількість, ну, про обмеження кількості видобування вуглеводнів, це, ну, якийсь там, от вони реально вважають, що треба ввести такі санкції, які можуть обвалити російську економіку, при тому, що вони знають, які санкції можуть обвалити російську економіку. Це не були от ті такі, знаєте, м'ягенькі, з якими ми живемо з 2014 року, і його попередня адміністрація, вона побачила, що не може обвалити російську економіку. Тому поки що дії президента Трампа я оцінюю, чесно, дуже позитивно, плюс, ну там, в жодному разі прошу не вважати мене, скажімо так, якимось нацистом, але вони показали дуже ефективно, як потрібно Європі, <coughs> наприклад, протидіяти з емігрантами з Близького Сходу. Причому, ну, ті проблеми з емігрантами з Близького Сходу, які в них є, вони просто показали на предметі Мексики, що просто закривається в'їзд. Все. І на цьому проблема закривається.
Так само ми зараз спостерігаємо за Курською областю окремо. Зараз вже пишуть різні видання, що КНДР надала Росії ще й свої реактивні системи залпового вогню, замасковані під цивільні вантажівки, і їх вже розмістили в Курській області. Що тут перспективи росіян? Наскільки дійсно їм може вдатися вибити українські сили і в чому основна проблема? Небажання, непріоритетність, чи може дійсно сьогодні просто Росія не здатна?
Ну, немає в них перспектив, тому що той контингент військ, які вони туди кидають, і навіть з просто шикарною, умовно, корейською технікою і з корейськими солдатами. Причому, от, ну, скажімо, багато журналістів цю статтю Wall Street Journal, вони її не цитують в повній мірі, тому що там ще й написано як звіт української розвідки, який надається в контексті співпраці українських військ з військами НАТО, про корейських солдат, про те, що там іде 40 людей, по ним починається вогонь. А вони, на відміну від російських військ, вони не намагаються перегрупуватись. Вони доволі хаотичні, тобто діючи за такими от реально радянськими підручниками. І цю артилерію, це все воно надійде до них. Так, ну там система, наприклад, Коксан 170 мм. Ну, це реально потужна зброя, і ну, на лінії фронту, якби, от я особисто можу сказати, що я знаю, що таке, коли по тобі 152 мм прилітає снаряд, і мені б дуже не хотілося, коли б по тобі 170 мм прилетів снаряд. А наскільки ефективно вони це зможуть зробити, наскільки вони ефективно побачать перший раз в житті, коли по тобі працює контрбатарейна робота, коли по тобі на твою позицію артилерії там наступні 5 хвилин після обстрілу може прилетіти авіація, як працює наша, ну, кількість їх виживаємості, скажімо так, вона дуже маленька. Те, що вони передають РСЗО, це вже ракетне озброєння, як, власне, і ракетна, ну, і ракета КН-23, яка і КН-17, КН-23, які по нам літають з пускових установок «Іскандер-М». Отут мені, якщо чесно, дуже хотілося б побачити, вибачте, от наших західних партнерів, які я, ну, напевно, дуже великому і великій кількості питань не підтримую, скажімо так, президента Зеленського, але от зараз я хочу підтримати його заяву, яку він зробив під час свого виступу в Давосі щодо того, що північно-корейські військові набагато ближче до Брюсселя і взагалі до Європи, ніж вони зараз до Сеула.
Дійсно, такий був потужний сигнал нашим західним партнерам. Ну і поки ми з вами розмовляємо, вже є підтвердження від речника.
Я дуже прошу от слово «потужний» не вимовляти, тому що мені здається, це, знаєте, як от у нас, ну, це як от такий, от слово «потужний», це у нас наріжний камінь неефективності української військової системи, економіки і всього іншого, і політики взагалом. І тому що от у нас, ну, і у нас президент потужний, але при цьому ми бачимо, що ми ту військову підтримку і той авторитет країни, який українці здобули в 22-му році виключно на власній крові, ми його врешті-решт, ну, починаємо втрачати. І ми його починаємо втрачати. Ну, мені чомусь здавалося якийсь момент, що, ну, це через не досить ефективну зовнішню політику. А я потім, ну, якби потім зрозумів, я колишній сам, якби от то, що називають чиновник, от абсолютно чесна людина, от можете подивитися, ну, там про мене <laughs> навіть статті колись писали, але я людина, яка, ну, от просто чесно в якийсь момент прийшла, відпрацювала на українську державу і відійшов від цього просто тому, що, ну, в мене там певна особиста криза сталася, плюс, ну, я більше не міг. І далі я там пішов в бізнес. В жодному разі ми не маємо, ну, от, типу, це що, ну, от у нас так, у нас побудували таку українську систему, на яку, вибачте, зовнішні наші партнери, вони просто скидуватися не хочуть. І нам з цим жити. І це наша проблема, і нам її потрібно вирішувати. Я вважаю, що нам її потрібно вирішувати тим, що ми так, на невигідних для нас, абсолютно, ну, з тими початковими умовами, якими ми заявляли на початок війни, у нас не буде слово «мир» з росіянами. Ми в жодному разі, навіть наша угода в жодному разі не має називатися словом «мир». І там перемир'я не буде. Ми з ними воюємо вже майже 400 років. У нас має бути угода, яка, ну, припинить от на даний момент війну. Ми маємо готуватися до нової війни, як Ізраїль, і ми маємо, ну, нарешті, вибачте, обрати собі ту владу, яка буде дійсно вкладатися в оборону, дійсно буде вкладатися в державний сектор. І це не є, знаєте, як от у нас кажуть, ну, там депутати ще, хлопці і дівчата, шановні, це ті люди, яких ви самі кожен рік обираєте. У нас реально демократична країна. Тому, будь ласка, от в мене прохання, ну, оберіть нормальних людей для того, щоб ми могли цю країну от зрушити в позитивному напрямку. Вибачте, будь ласка, за такий, ну, протополітичний спіч, не маю ніяких політичних амбіцій, але, ну, це те, що нам потрібно, тому що у нас всі вважають чомусь, що проблеми вони десь там, на горі.
Зрозуміло. Це також сьогодні так, на порядку денному.
Ні, хлопці, проблеми починаються з вас. Якщо ви демократія, демос, кратос, людина обирає, давньогрецька мова, вже 2450 років існує оцей термін, тому от обирайте, робіть і пам'ятайте, що в Україні, якщо ви вважаєте, що ви демократична країна, пам'ятайте, що все перш за все залежить від вас.
Так, ну і вже в нас є підтвердження, от поки йде розмова в нас від речника ОСУ Хортиця Трегубова, що дійсно на Новопавлівському напрямку поблизу Великої Новосілки є ризик оперативного оточення. Будемо сподіватися, що дійсно з цього ризику вдасться уникнути і цього точно не буде, тому що йдеться про оточення українських військ. Ну і тут паралельно я дивлюсь на такі заяви, які, ну, здавалось би, такі дуже позитивні, але чи видно це на фронті? Тому що вже прогнозують сьогодні, що в Росії до кінця цього року не вистачить грошей на війну і взагалі ні на що. Але якщо дійсно вже такий крах в Росії може бути, то очевидно, що це мало би якось спостерігатись динамікою. Якщо брати від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні, вже скоро дійсно буде 3 роки повномасштабного війни. Ресурси Росії, вони сьогодні на якому взагалі етапі, чи вичерпуються? І, очевидно, треба, мабуть, розділяти, так, і людський ресурс, який ми бачимо, що він нібито безкінечний, ну і ресурси у техніці і у усій іншій інвентарі, скажімо так.
Ну, перше, людський ресурс ще не вичерпний, можуть, ну, пригнати сюди ще дуже багато. Ресурси радянської техніки, яка в них залишалася там на місцях зберігання, от там просто, ну, можна побачити, от було по супутнику, про це казали, до речі, багато осінт-аналітики, і Сполучені Штати Америки, вони дуже активно моніторять цю ситуацію з точки зору там, ну, роботи їх супутників. Вони вичерпались, от техніка в них вичерпалась. Ну, не лише тому ми бачимо, що зараз, на жаль, для нас, наприклад, заходять артилерійські системи «Коксан», північно-корейські, плюс їхні системи РСЗО. Ну, от так, скажімо, така проблема от для Кім Чен Ына. Він відкрив, ну, для президента Путіна просто супермаркет, товар в якому вони готували там дуже і дуже багато років. І в цьому є також проблема, і ми взагалі зараз не чуємо жодної відповіді від там Західної Європи, перш за все Західної Європи, яку ми захищаємо зараз. В них в цьому є проблематика. Ну і загалом, тобто в них ресурси, от якщо подивитись, ну там умовно на географічні, тобто там ресурси руди чи ще чогось, то вони в них для цієї війни вони майже не вичерпні. От при цих темпах війни вони можуть, в них немає технологій, але є дуже багато ресурсів. І людський ресурс, і все вони ще готові, і там хто каже про 6, там 8 місяців, ну це все, вибачте, так, фантастика. Якщо Росія захоче воювати реально, без того, щоб їх вибили в моменті, Вони можуть воювати і 5 років, і 10 років, і в них на це є, на жаль, ресурси.
Що ж, ну і так само ми спостерігаємо заявами Трампа. Він вже два рази озвучував втрати, як і з української сторони, так і з російської. Він зробив нову заяву, озвучив нову цифру. За його словами, Росія втратила 800 тисяч солдат, а Україна 600-700 тисяч. Він каже, я думаю, що ці цифри набагато більші.
Абсолютно некоректно. Абсолютно. Абсолютно. Це абсолютна цифра, яка не відповідає жодному випадку, тому що, по-перше, у нас ідуть цифри щодо ну, загалом військових втрат, це втрачені, ну, якби мені доволі важко про це говорити, що це ті, хто є абсолютно втрачені, тобто 200, 300.
Як вам такі цифри?
В Україні, в тому числі завдяки американським інструкторам, у нас доволі високий рівень, скажімо, у нас набагато вищий рівень тактичної медицини, ніж у росіян, і ті поранені військові, яких ми маємо на лінії фронту, навіть сьогодні при доволі важких боях, ну, це ті люди, які повертаються в військовий шпиталь, яких евакуюють. У нас високий рівень евакуації, у нас високий рівень тактичної медицини. При пораненні ти отримаєш шпиталь. Там, так, на жаль, у нас підтримка поранених військових завдяки нашому уряду дуже гарна, в лапках, яку це потрібно змінювати. Але тим не менш ти залишишся живим, тебе вилікують, і ти, ну, маєш високий відсоток того, що ти повернешся на лінію бою. У росіян з цим дуже великі проблеми. І тому, коли оцінюються втрати, тобто у нас, ну, там може бути умовно 700 тисяч поранених, а з цих 700 тисяч поранених у нас буде виключно 100 тисяч, ну, реально вбитих, і при цьому велика кількість людей, які отримають нормальне лікування, і дуже велика кількість, які при цьому там з власним ентузіазмом повернуться на лінію бою. У росіян з цим дуже погана традиція, тому що там жгути Ейсмарха, антибіотики 60-х років, які просто тобі, ну, коли, якщо <laughs> ти не вмер при житті, тобі ще печінку вб'ють. І в них це окей, да, там, коли особливо використовуються Умовні там колишні люди, які відбували у місцях позбавлення волі, якщо в тебе там північно-корейські військові, там взагалі на що їх лікувати. Це в них нормальна історія. Тому оцінка втрат і оця от 700 від України мільйон, ну вона є абсолютно неправдивою і неадекватною, скажімо так. Вона не відповідає дійсності. І, скажімо, ну, світу про це сказати, ну, напевно, якась логіка є. Сказати про, ну, слухати про це українцям, в яких і так, ну, будемо відверті, зараз виникла проблема, ну, 3 роки війни і от, ну, проблема з мобілізацією. Слухати ці цифри, вони є взагалі не відповідаючими дійсності.
Що ж, дякую вам, пане Андрію, за важливу розмову. Дійсно, треба роз'яснити сьогодні такі заяви, заяви гучні, дійсно розуміти, що ж насправді відбувається і чи взагалі можна сьогодні це озвучувати. Дякую вам, пане Андрію, за важливу розмову і за час.
Дякую вам.
Друзі, Андрій Крамаров був з нами, це військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Дякую кожному, закликаю вас ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Ну і так само підписка на Фабрику новин. Бережіть себе.